Друзі, вітаю! В'ячеслав Рудник, партія «Сила нації», Всеукраїнський козацький рух «Народний», Другий фронт. Друзі, сьогодні 15 липня 2025 року. Через 10 днів відбудеться унікальна подія, перша в своєму роді. 26 числа липня місяця у нас буде перший козацький забіг в підтримку Збройних сил України, а також в підтримку українського козацтва. Це подія унікальна в своєму роді, як я сказав. Ми вперше проводимо таку подію і закликаємо всіх доєднатися до цієї події, доєднатися до забігу, зареєструватися. До речі, інформація про реєстрацію буде перша під цим роликом. А також, хто має бажання підтримати українське козацтво, будь ласка, донатьте, бо організація цього заходу потребує фінансової допомоги. Друзі, наша ідеологія і наш намір проведення цієї події є наступними. Ми повинні і собі, і іншим показати, що наш дух є незламний, і ми, козаки і військові, проводимо, скажімо так, цю ініціативу заради того, щоб люди різні, які мають бажання, які мають цікавість до спорту, які мають цікавість до спортивних досягнень і які тренують свій дух, вони доєднались до цієї події і прийняли участь в цьому забігу. Значить, доєднання до забігу відбувається через донати. Розмір донатів 1000 гривень для тих, які доєднаються до 23 числа цього місяця. І це дає реєстрація в певному ресурсі, посилання на який буде під роликом, і донат 1000 гривень, він дає можливість доєднатися вам до цієї події. Значить, скажу так, що крім забігу благодійного, який, завдяки якому буде зроблений збір на допомогу 32-й бригаді і козацькому проєкту «Козацька застава» на іподромі. Крім того, буде дуже цікава конференція з розвитку конярства і буде гарна концертна програма ввечері. Тобто ми намагаємося зробити цю подію для вас і змістовною, і цікавою. І ті люди, які доєднуються, вони поєднують і саме свою громадянську позицію в допомозі державі, в допомозі Збройним силам України, в допомозі українському козацтву, яке зберігає взагалі наші традиції українські, і також мати свої спортивні досягнення. А ті люди, які переможуть, в цьому забігу, то вони отримують цінні подарунки. Я скажу таким чином, унікальні подарунки. Унікальні подарунки – це не просто якась цінна річ, а це і символічна буде річ, і річ, яка має високу, високу і художню, і матеріальну цінність. Отак скажу, друзі, без уточнень. Так що запрошую всіх бажаючих доєднатись до цієї події, а також спонсорів, людей з відкритим серцем. Донатьте, друзі, донатьте на підтримку українського козацтва і донатьте на підтримку подібних заходів. Друзі, отак от. Посилання, всі посилання знаходяться внизу цього ролику. І також вам кажу, хто перший раз дивиться мене на цьому каналі TV МАМАЙ, будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, а також робіть свої відміточки, робіть свої вподобайки, друзі. Це просуває канал і нам дуже допомагає ваша активність, друзі. І ще раз, 26.07.2025 року відбудеться благодійний забіг в підтримку 32-ї бригади, а також етнографічних проєктів українського козацтва. І ви можете і маєте унікальну можливість доєднатися до цієї події, гарно провести з сім'єю час, отримати задоволення від спілкування, зробити свої досягнення, які будуть відмічені і які будуть винагороджені. А також ви маєте можливість, скажімо так, поєднати свою громадянську позицію в допомозі Збройним силам України і з спортивними досягненнями. Так, друзі, чекаємо вас на цій події.